Вітаю вас, шановні глядачі. Ви на каналі Dmytro News, і сьогодні з нами в нашій блогерській студії віртуально присутній наш експерт пан Тарас Чорновіл. Вітаю вас, пане Тарасе.
Вітаю. Слава Україні.
Героям слава! Пане Тарасе, одразу до питання. Ми побачили всі на цьому тижні, як в аптеках були створені штучно дуже великі черги і був створений ажіотаж через те, що люди дізналися, що починають діяти електронні рецепти, і Німесил став таким символом всі, всієї цієї двіжухи. Всі казали і жартували наступне, що Німесил, нема сил більше терпіти ці пекельні борошна. Але за цим жартом е, може бути і якийсь більш змістовний крок, більш змістовна якась гра влади. Е, я чомусь про це подумав, тому що знаю, що омріяні вибори, про які думають, на жаль, наші зелені слуги, вони дуже часто пов'язують з голосуванням через Дію. Звісно, що це не конституційно, тому що порушується таємниця голосування, тому що Дія передбачає адміністрі... адміністрування. Але ж е, все одно ми бачимо, що ці електронні рецепти і спосіб їх видачі також може бути інструментом цифровізації для майбутніх виборів. Це моє припущення. А що про це думаєте ви? Будь ласка.
Слухайте, ножем можна вирізьбити гарну фігурку, ножем можна приготувати їжу, насікти овочі, фрукти і прогодувати сім'ю. Ножем ми ріжемо хліб. І бандит тим самим ножем, не обов'язково якоюсь фінкою, кухонним ножем убиває людину. Винен ніж? Та ні. Винен той, хто ним користується. Електронна система, мабуть, найбільш електронне цифрове суспільство в світі, ну, може, зараз вже щось помінялося, я, може, відстаю від е, цих новин. Естонія. Держава в смартфоні реально втілене. Там можна вибори проводити, там можна референдуми проводити, там буде дотримана таємниця голосування, тому що нікому владі, якщо вони встановлять опцію таємного волевиявлення, анонімного, нікому в голову не прийде якимось чином її розкрити. Її можна розкрити. Немає таємної опції, яку адміністратор відповідної речі не міг би розкрити. Тому що завжди в такому випадку це не передача, як в дві тисячі четвертому році казали про паралельний сервер. Там було просто для того, щоб раніше знати інформацію і мати можливість втрутитися, фальсифікувати, маючи раніше, ніж весь народ дізнається. Там просто інформаційна була складова. А тут, звичайно, коли ви проводите вибори в смартфоні, буде паралельний сервер, все, якщо ви його хочете мати.
І буде фальсифікація, і буде розкриття, і буде антиконституційна річ. А якщо ви не хочете цього мати, якщо вам треба просто чесно розвивати країну, то у вас буде Естонія. А якщо вам треба навпаки, то у вас буде Росія. От чому Росія і Естонія, дві діаметрально протилежні країни, нормально розвивають у себе електронне голосування на виборах? Чому? Росія, от зараз, цього року, на Росії пройдуть цілий ряд виборів губернаторів. І їх всіх уже будуть обирати електронним голосуванням масово. Це фактично оце останній рік, по-моєму, Росії, може ще наступний, коли ще буде паралельне бюлетенями голосування. Тому що Росія переходить до повної диктатури. І до моменту, коли будуть ще раз переобирати на вічність Путіна, якщо він, звичайно, не здохне до того або йому не допоможуть, на той момент на Росії має бути зроблена вже відпрацьована система, і посполиті рашики мають до того звикнутися. Ваньок вже не має турбувати, що їхні голоси абсолютно сфальшують. Вони мають з цим змиритися. От система порахувала, комп'ютер порахував, всі кричать, що ура, вершина демократії, значить це вершина демократії, тому що нам так сказали. Діаметрально дві протилежні речі. Ну, той ніж, яким ви ріжете хліб, і той ніж, яким бандит вбиває людину. З якого боку Україна? Просте питання. Коли mm-hmm. в нас методами електронної цифровізації суспіль, суспільних різних процесів спрощуються якісь речі для громадян, так, це прекрасно, це чудесно. Хоча сам факт, що за цим засвітилися російські розробники, російські компанії, а це вже погано. Це означає, що ті, хто розробляли це, не цураються російських впливів, російських контактів. Це вже дуже погано. За цим вже тягнеться якась політика. А далі якесь іде певне замовлення. І от питання, під яку, яке замовлення це будуть робити. Мови про проведення електронних виборів в Україні взагалі не може бути. Оце просто табу. Але ми вертаємося до дуже буденної речі, яка у всьому світі є чимось абсолютно само собою зрозумілим. Електронні рецепти в більшості країн світу є нормою. І нічого особливого в цьому немає страшного. Так, є країни, які не особливо штурмують цифрову сферу, причому країни набагато розвинутіші за Україну. Набагато. Це у нас просто певний фетиш пішов. Е, Федоров хвалить Зеленського, тоді, пригадуєте, в Лозанні три портрети Зеленського зобразив, причому, ну, знаєте, це було таке вже, знаєте, е, поцілував задничку і облизав. Поцілував другу задничку і ще раз облизав. От десь отаке це було на такому рівні. Відповідно, Зеленський йому відкриває всі можливі шлюзи для того, щоби по максимуму там реалізовуватися і все робити, що він тільки хоче. Це ще й велетенські гроші, це ж доступ компанії, там і корупція своя є, і все інше. І тому Деякі країни, маючи вищий за Україну, незрівнянно вищий рівень і розвитку науки, і розвитку цивілізаційного, і демократії розвиток, не дуже спішать з електронною системою, просто тому що, ну, а є в цьому така потреба, це таке першочергове. Спочатку треба забезпечити нормальні соціальні стандарти, нормальний розвиток взагалі економіки, а потім гратися в якісь речі. У нас же все перевернуто з ніг на голову. У нас спочатку робиться те, що в Швейцарії ще нема, а вже в Україні є. От зараз хваляться. Та ви спочатку жити, зробіть так, щоб жити в Україні було як в Швейцарії, а тоді будете вихвалятися якимось досягненням, яких в Швейцарії досі нема. І тому, коли ми говоримо про електронні рецепти, це той самий ножик. Немає якогось особливого крайнього висновку, це добре чи це погано. В принципі, це є зручно в тому випадку, якщо зберігається і паралельна система, і коли ви такий просунутий, коли ви нормально співпрацюєте е, зі своїм лікарем, якщо у вас працює нормальна медична система, і ви отримуєте там електронний рецепт, це чудово, це добре. Так у нас є теж електронні рецепти, вони діють. От я прийшов, мені виписали там певне лікарство, досить потужне, сильне, з тою з печаткою відбитою, все. Я приходжу з цим рецептом до своєї аптеки, називаю назву, ну, перед тим же ж там в аптеці я там або карточку даю тої аптеки, або називаю номер телефону відповідно, і хочу протягнути рецепт, він каже, в мене є тут, я бачу. В нього вже є електронний рецепт про мене, в нього є виписано всі лікарства, які я купував в межах цієї аптеки останніх кілька років.
Угу, угу.
В ньому є всі рецепти, які мені виписують. Він мене питається, чи я не буду ще оце і це, от вже воно мало закінчиться. Я кажу, десь інший купив. А ну добре, відмічає собі, що я вже купив. Наступний раз він мене через місяць запитається про це наступне лікарство. Мене це абсолютно не тривожить, що аптекар там знає, скажімо, про мене щось там більше, ніж треба. А когось може тривожить. Є люди, яким дуже важливо, щоб їхній стан здоров'я був таємничений. Так, він має лікаря. Лікар має таємницю. Згідно з клятвою Гіппократа, має лікарську таємницю. Він її дотримується. А чи е, провізор в аптеці має таку відповідальність? Напевне, що не має. І тут ну, теж питання, чи людина, а комп'ютерник, який займається передачею цієї інформації і систематизацією, а він має до цього якісь до таємниці, до клятви Гіппократа відношення?
Цікаво, цікаво.
Взагалі немає. І тому виникає знову питання, про яке ніхто собі не ставить. От ми хочемо ввести ці електронні рецепти. Є людина, для якої це є принципово, щоб ніхто не взнав, що в неї якась хвороба. Є врешті-решт хвороби, які в суспільному розумінні підпадають під стереотипи.
Угу.
От людина буде ця хвороба, її будуть цькувати, і неї будуть насміхатися. Я пригадую, як у Львові був дуже серйозний скандал, коли розкрили інформацію про хвору снідом дитину.
Яку заразили, хтось заразив, ну, меди, медики заразили через е, не, е, неправильне, некоректне використання інструментів тощо. Я пригадую, які скандали були з цього приводу, і судові справи якісь, і ще там щось. Тому насправді, коли ми говоримо про такі речі, мені здається, не треба поспішати. Суспільство має вирости, влада має вирости до того, щоб цим не спекулювати, і тоді <clears throat> можна це нав'язувати.
Влада має.
А до того експериментально, даючи можливість людям самим визначитися. От хтось дуже не хоче, щоб інформація про те, що в нього там розвивається розсіяний склероз, попала кудись там, тому що ну, йому хочеться, щоб його сприймали вічно молодим. От просто психологічно, а в тому момент, коли до нього будуть з жалем ставитися жалісливо, він раптом відчує себе принижено і покінчить життя самогубством. Нам цього треба? Ні. От тому просто є принцип не ставити воза поперед коня. Те, що роблять зараз в нас в Україні, це оця показуха, як ми впереді Європи всій. Слухайте, ну це така совєтщина тупа. Хоч щось, щось вирвати, от ми можемо оце зробити, і от по лінії чугуна і сталі ми впереді Європи всій. А отут раптом ми по лінії цифровізації.
Даєш, даєш.
Слухайте, я слухаю Зеленського, я слухаю Федорова, я слухаю урядовців. Ми перші в світі по чомусь. Та ви зробіть життя в країні першим в світі, правову систему першою у світі, не першою, десятою, двадцять п'ятою, сороковою у світі. І тоді будете розказувати, що у вас по цифровізації в два рази краще, ніж в Норвегії, в Новій Зеландії. Чомусь Норвегія, Нова Зеландія чи Швейцарія в тисячу разів комфортніша за сьогоднішню Україну. Але в нас щось краще. Слухайте, це не краще. Є комплексні речі, життя в країні, право в країні, цивілізація в країні. І тому, коли починається саме цей підхід, він говорить про колосальну ущербність влади, яка на якихось детальках пробує собі зробити рекламу, а паралельно з тим думає ще про брудні речі. І от зараз ми говорили про моральний аспект, а тепер дуже коротко про можливість того, як це використовувати. Знову той ніж або те електронне голосування, яким бандит хоче здобути свої результати. Беремо конкретно електронний рецепт, який дає вам дуже серйозну можливість отримувати зовнішню інформацію. Збереження даних забуваємо, його не існує. Mm-hmm. Можна сказати, що це не має жодного значення, тому що якщо ви входите в той же самий Фейсбук цукерівський, який торгує всією інформацією про вас максимальною, який виловлює всі ваші симпатії, який виловлює ваші погляди, принципи і рекомендує вам через півгодини після того, як ви десь щось подивилися, рекомендує вам е, рекламу чи сайти, чи ще там ну, якісь там аккаунти тих, хто це продають, Ну, це вже ознака того, що воно вже стало глобальним і, на жаль, причому, що дуже цікаво, саме особливо ті мережі, в яких замішаний російський вплив, тому що е, ну, не Цукерберг реальний вигодонабувач Фейсбука, ну, Вексельберг, ну, да, запам'ятайте нарешті прізвища. Автор ідеї Сколково, один з головних путінських на сьогоднішній день стовпів режиму і олігархів путінських. І коли щось пишете в Фейсбуку, то автоматично це відображається не тільки в сервері Цукера, там в Саут Сіті, а воно автоматично відображається десь на Луб'янці, в якихось інших їхніх великих, чи в Сколково, в їхніх серверах, де щось аналізується. А далі штучний інтелект, він сам знайде, що з цим зробити. Це може бути реклама, а це може бути вербування потім. Але і тому кажуть, що, мовляв, оці електронні рецепти на фоні цього це така дрібничка. Ну так, але навіщо? В країні, в якій влада хоче цим користатися, в це грати. Якщо в країні практикується підкуп виборців, чи електронні рецепти погіршать ситуацію з демократією в такій країні? На один процент всього-навсього погіршать. Якщо в цій країні є певні дискримінаційні підходи до певних груп населення, чи електронні рецепти, з яких можна дуже чітко встановити всю ситуацію по людині, погіршать трошечки соціальну ситуацію в країні? Так, трошечки погіршать. Не сильно, дуже не сильно, але трошки погіршать. Чи можна це проігнорувати і сказати заради прогресу? Знаєте, от коли ми будемо як Швейцарія чи Нова Зеландія, напевне, заради прогресу можна буде такими речами проігнорувати. Але тоді просто держава не буде такими речами користатися, а чиновничків, які будуть, чи бізнесменів, які будуть цим використовуватися, влада буде дуже жорстко карати. У нас ще поки що цього нема. І тому, ну, як на мій погляд, коли пробують щось зробити зараз однозначно, терміново, вже і усьо, і відразу, то це не в нашій країні. В нашій країні треба, як на мене, нормально розвивати технологію і пропонувати її на вибір. Якщо людина хоче цією технологією скористатися, хай буде. Якщо вона не хоче, хай буде для неї по старинці. Люди мають право на такий вибір. Тут нема ніяких упереджень, тут просто є країна, в якій є нечесна влада, яка цим користається. А тепер давайте вернемося рецепти і е, війна.
О, щойно про це подумав.
Дуже просто. Що у нас? Оце зараз основне. От війна закінчиться, ця тема, можливо, відпаде. Але на сьогоднішній день, коли вся ця система, будь це Дія, будь це аптечні відповідні, медична оця хелсі система, хороша система, до речі, дуже хороша, вона мені подобається. Але коли <clears throat> вона діє в приватних певних моментах, ніби нічого особливого. А далі, ну ви забиваєте загальний перелік встановлених там, скажімо, російською агентурою і розвідкою наших військових і виловлюєте ситуацію по тих самих військових, загальні дані по стану здоров'я. От є речі, які вже публічно засвідчені. Я їх переопублікував, вони вже все, там вже нічого не зашкодить. Дружина одного з бійців сто шістдесят сьомого батальйону територіальної гвардії Чернігівщини, сто дев'ятнадцятої бригади писала публічно про те, як добивають, донищують тих, хто двадцять четвертого лютого встав на захист Чернігова. Я піднімав це питання не один раз, це дуже скандальна річ, це, це злочини, за це хтось колись має сісти, жорстко сісти. Але ну, вона написала, відомо про певні дуже серйозні проблеми зі здоров'ям цих людей. Воно пішло публічно в інший спосіб. А тепер давайте уявимо, волонтери, які опікуються цією бригадою чи цим батальйоном, люди, які закуповують туди лікарства, і які їх купують за електронними рецептами, скажімо, від цих конкретно людей. Це відразу фіксується. Слухайте, такі речі нинішніми системами обробки інформації систематизувати можна неймовірно швидко. І от конкретний батальйон, і по ньому відомо, в цьому батальйоні буде зараз дуже серйозні проблеми. Люди сильно захворювані. У людей вони не можуть навіть, от конкретно в тому випадку, те, що написано було публічно в соцмережах цією людиною, вони навіть не можуть воювати в бронежилетах. В них внаслідок ревматичних ускладнень, тому що не було ніякого забезпечення, нічого, тому що в Чернігові усунув Зеленський мера Атрошенка, який опікувався цими безпосередньо людьми з тероборонівцями, і влада обласна їх просто глушить, вона їх ненавидить, тому що був наказ здати місто, а вони не здали місто, вони не здали область. До речі, розстріляний за славу Україні наш герой, та всі його герої називають, ви знаєте, що він теж з цієї групи тероборонівців, сто шістдесят третя тій батальйон сто дев'ятнадцятої бригади, Ніжинська тероборона. Це їм теж мстять за збережену область. Він теж серед тих, їхній підрозділ кинули на погибель. Він загинув, тому що їх кинули на погибель, туди, де були вороги. Ніхто навіть не удосужився, що вони заходять в лісопосадку, де є ворог. Це окрема тема, це зовсім окрема, як бореться проти тероборони.
Окремо, так.
І по Херсону та сама історія дуже жорстка і болюча, і все інше.
Поговоримо окремо обов'язково.
Так, це окремо. От ми вертаємося, приходить ця інформація, і раптом ворог бачить, система у половини батальйону колосальні проблеми по вертебральній, ну, по системі хребта. А це реально. Все це міняє кардинально ситуацію наступальних дій по лінії, яку захищає цей батальйон. Ну, це треба нам? Я не певний, чи під час війни додаткова інформація треба. Пригадуєте, як ми рік назад, на початку літа, по-моєму, дискутували, коли поліція чи Міністерство внутрішніх справ заявило, що вони відновлюють роботу камер спостереження на ряді доріг в Україні. Були дані позиції і за, і проти.
Кому?
І дуже багато хто казав, слухайте, а ви не розумієте, що ця інформація при нормальній систематизації дуже добре допоможе ворогу? Хоча б і тому, що ви ж не будете відключати всі ці камери, коли буде їхати якась військова техніка.
Така хакерські атаки. Ну.
Тому то річ, а хакерські атаки, а інші речі.
Це ж.
Ну, от вся справа в тому, що коли у вас йде війна, подумайте, чи вам потрібно занадто багато висилати інформації назовні. Ну і плюс останнє, електронні рецепти.
Передбачали, слава Богу, дали ніби задній хід, і то кажу слово ніби, тому що досі до кінця це невідомо. Тому що комунікаційна політика влади просто не то, що провальна, а це зрадницька. Тому що мова йде про що?
Та там заплутаємо.
Передбачали, що от тоді, коли будуть ті страшні черги, що з цього дня, наступного дня, все тільки по рецептах, саме електронні рецепти, ну, може, лише й паперові, але тільки по рецептах. І оцим бажанням підтримати максимально електронні рецепти, це так, як притулено арахаміївські шарки підтримати, задля того давайте не пустимо мавіків в Україну. Загинуло двісті людей, умовно кажучи, бійців. А ні, ми вже пускаємо мавіки, ми вже навіть знімаємо з мавіків будь-які обмеження, митні, всякі інші, провозьте їх взагалі без обмеження. Але життя людське не вернеш. Кілька сотень українців загинуло, доки міністр оборони разом з шахраями грався в цю історію і з управлінням експортного контролю.
Ну так.
Так от, чи тут не виникло би того ж самого? Хтось для того, щоб когось підтримати, щоб комусь допомогти наварити більші гроші або сісти на е, потоки брутальні, корупційні, не зігрався в цю роль. А далі ми переводимо під час війни, коли знеболювачі лікарства є особливо важливими, особливо, коли ніякими рецептами нікому займатися, коли волонтери закуповують цілими партіями, а зараз їм має бути заборонено, коли люди покинули свої, свої місця життя і вони не знають до кого, як звертатися, і те, що можна звернутися до будь-якого лікаря, а не до твого е, власного постійного лікаря, це зовсім не означає, що ті люди це знають, і що цей лікар, до якого ви звернетеся, це знає або захоче це визнати, це право, яке є.
Так.
Держава взагалі не донесла тієї інформації ні до кого, і це би створило просто страшну катастрофу.
Да.
Забезпеченням наших військових первинними медикаментами, тим, що не забезпечує Міністерство оборони. Міністерство оборони не забезпечує, крім госпіталів, передову не забезпечує взагалі. От і ми маємо ситуацію. Нам це треба було саме зараз робити. Я думаю, що нам саме зараз цього робити було не треба. Але хтось цю історію запустив. Так, відразу після того появилося повідомлення, а в нас же діє постанова Кабміну ще з минулого року, якою до кінця військових дій цього не відбудеться. Не просто питання, а звідки появилася ця паніка? Просто самі люди підняли? Чи це хтось її підняв умисно і розкрутив? А чому ні загальнонаціональний телемарафон ні слова не сказав? Вони там розказували, який в нас хороший Зеленський, який в нас хороший е, Єрмак, який в нас хороший Подоляк. Чому вони, коли почалася паніка, не кричали з усіх каналів кожних три хвилини біжуча стрічка? Нема паніки, завтра ви без рецептів, німесил і все інше купите.
Наскільки я знаю, досі німесилу, принаймні в аптеках Києва, нема. От я дивився.
Розібрали все.
Розібрали на рік вперед. Зараз починають е, поштовими переказами з-за кордону аптеки отримувати. Ви розумієте, що це таке? В ситуації, коли це потрібно війні. Ну, слухайте, це взагалі-то називається диверсія.
Штучно створений колапс.
І тому, так, і тому ми зійшли до того, чи нормально електронні рецепти?
Штучно створений. Угу.
Так, нормально. Чи це правильно? Так, це правильно. В нормальних руках. А коли у вас, крім всього іншого, є система корупції в країні. І коли в цій системі корупції вам уже на кучі сайтів просто загугліть, і вам, більше того, просто в рекламному, зверху вийде в рекламному блоці, організовуємо електронні рецепти на всі ліки. А як вам таке? Воно появилося в той день паніки. І от в цій ситуації, доки ви не зайнялися корупцією хоча б трошки, а ви її тільки розвиваєте, доки ви не закінчили війну, доки ви не усунули з влади людей, які хочуть зловживати і використовувати персональні дані, слухайте, давайте відкладіть поки що трошечки прогрес, бо прогрес – це для людей, а не для неандертальців у владі. От вся кінцева відповідь. А те, що за цим, остання зовсім фраза, засвітився ще і Гетьманцев в кінці, який почав доказувати, що ми ж когось там придушимо, відразу показує дві речі.
<laughs> Ну, як же ж.
Перше, там, де Гетьманцев, там Москва, російські інтереси. Ну, перед тим я детально сказав, в чому тут інтерес Росії.
Абсолютно. Сі- Сівкович.
І друге, там, де Гетьманцев, там корупція. От останній момент, останній пункт – це корупційний інтерес. Гетьманцев має в своїй історії створення різних там субструктур. Ну, наприклад, гральний бізнес, московський гральний бізнес, яким він опікувався в Україні. Чи запускаючи електронні рецепти, можна припустити, що людина, яка від влади має найбільшу можливість впливати на будь-яку корупцію, не організує для себе фірми, які до моменту запуску цієї системи будуть штампувати липові електронні рецепти? І чи не маємо гарантії, що до цих фірм точно ніколи не прийде жоден перевіряючий? Де ми маємо гарантії від цього? Жодної гарантії. Ну, тому, знаєте, ще раз кажу, хороші речі в Естонії працюють, в Росії працюють навпаки.
Угу.
От запам'ятали цю штуку. У нас поки що до Естонії занадто далеко, щоб гратися в великий прогрес. Ще раз кажу, в мене зараз знайдуться точно люди, які будуть розказувати, що я тут проповідую регрес. Ні, я не проповідую регрес. Електронні рецепти – це є добре, це є дуже добре. Тільки, тільки от чомусь люди, які точно не бажають нам добра, їх запускають, коли я не вірю в їхні добрі наміри.
Дякую вам, пане Тарасе, за ваше чітке пояснення. Я тут можу єдине, що додати, що а, ви порівнювали Росію і їх електронні вибори, і Естонію, а я одразу згадував Китай з його цифровим концтабором. А, ви мене здивували чим? Тим, що насправді дуже ґрунтовно і дуже змістовно дали е, відповідь, і я до останнього чекав, думав, зараз буде в мене така ремарка про те, що ускладнюється волонтерська робота по постачанню а, ліків е, ветер... о, нашим військовим, ну, в смислі військовим і тим, хто вже знаходиться е, в шпиталях. Але ви і про це згадали. І єдине, що я можу собі придумати, так це про прогрес і регрес, що реально, по-перше, я дуже сильно радію, тому що Facebook все ж таки, незважаючи на Вексельберга, він все ж таки працює в правовому полі Сполучених Штатів, тому є надія на якусь нормальну судову систему, тому що, ну, це, це все ж таки для Штатів важливо. І взагалі-то ліричний відступ відносно людей і неандертальців, як стверджують дослідження останні, ще велике питання, хто був більш, більш щирим і хто був більш інтелектуальним, чи неандертальці, чи все ж таки кроманьйонці, нащадками яких ми зараз є. Тому, ну, якби, що таке регрес, а що таке прогрес, ми бачимо лише згодом, коли реально суспільство і влада дозріє. І тому взагалі-то остання ремарка до влади. Шановні мешканці Банкової і Грушевського, ви спочатку доведіть, що у вас існує свобода слова, відкривши нарешті прямий п'ятий еспресо, а вже потім нав'язуйте якусь електронну систему, чи то рецептів, чи то голосування, тому що люди, які мають це все сприймати не в приказному порядку, як ви це намагаєтесь зробити, а добровільно, мають вам вірити. Дякую вам, пане Тарасе. Друзі, на цьому, на, на, на цьому я хочу нагадати, щоб ви підписувались на канал Dmytro News, ставили вподобайку і робили репост. Пока-пока.